Раніше у нас в Верховній Раді були одні бізнесмени, тобто це був такий як бізнес-клуб, то сьогодні це є майдан-клуб, тобто це, ну, багато хто із людей, які сьогодні потрапили в Верховну Раду, це є представники майданівського руху. Тому, в принципі, нікому не секрет, проаналізувавши їх потреби, їх запити до помічників, показують, що ці помічники мають максимально залучатися до волонтерського руху, до руху, скажімо так, такого, ну, некомерційного, і щоб ці люди не були зорієнтовані виключно тільки на прибуток із державного, з державної казни. Певні депутати, вони ще не, не зовсім усвідомлюють, куди вони потрапили і яка відповідальність лежить на їх плечах, що вони там будуть робити і що, ну, яка роль їхня там. Тому говорити про те, що вони вже знають, е, яких помічників вони собі мають взяти, у них ще, можливо, не, не, не склалася така думка, вони ще не знають, до чого йти. Але вони вже готові вибирати і, ну, я скажу, що експериментувати на тому, щоб брати той, тих, кому і хто їм на сьогоднішній день є найближче до душі.